Бачиш жінку з простягнутою назад рукою? Вона ніби тягне валізу або веде когось за собою. Невидима валіза важка, бо жінка іде повільно. Такі жінки загалом називаються божевільні. Їй нічого було брати з її згорілого дому. І хто там із нею жив, невідомо тепер нікому. Але вони йдуть за нею. І молодший все не встигає. І жінка тоді зупиняється. Вона завжди на нього чекає. Повітряна тривога по всій країні. Так, наче щоразу ведуть на розстріл. Усіх. А цілять лише в одного. Переважно в того, хто з краю. Сьогодні не ти. Відбій. У весняне синє поле вийде жінка в чорній сукні, імена сестер кричати, наче птах в порожнє небо. Викричить усіх із себе. Ту, що відлетіла швидко, ту, яка про смерть благала, ту, що не спинила смерть, ту, яка чекає досі, ту, яка усе ще вірить, ту, що сорок днів мовчить. Викричить їх всіх у землю, наче біль засіє в полі. З болю та імен жіночих виростуть їй знові сестри, знов співатимуть життя. Ну а що вона, ворона? А вона навік в цім полі, бо лиш крик її тримає всіх цих ластівок в повітрі. Чуєш, як вона гукає всі по черзі імена? Цифри втрат нашої армії засекречені. До кінця війни цифр не буде. Буде сусід, чоловік дивачки, яка саджала червоні квіти. Друг, який нікого не попередив. Викладач, якого ми так любили. Та дівчинка, яка усіх дратувала. Художник, який завжди усім подобався. Але, здається, любив ту дівчинку. В ім'я державної таємниці клянуся, я загиблих не рахуватиму. Не рахуватиму до нестями і до кінця війни. Насправді я починала, збилась.
Свідчення. В цьому дивному місці свідчать лише жінки. Одна говорить мені про зниклу дитину. Дві говорять про закатованих у підвалі. Три кажуть, що не чули про зґвалтування, відводять очі. Чотири говорять про крики з комендатури. П'ятеро про застрелених на подвір'ях. Шестеро говорять, але нічого не розібрати. Семеро досі вголос перераховують запас їжі. Восьмеро кажуть, що я брешу і справедливості не існує. Дев'ятеро говорять поміж собою, йдучи на цвинтар. Я теж іду, бо вже знаю всіх в цьому місті. І всі його мертві – це мої мертві. І всі вцілілі – це мої сестри. Десятеро говорять про вцілілого чоловіка. Його також забирали, він може бути за свідка. Я стукаю в його двері, але виходить сусідка. Говорить за нього. Лише здається, що він вцілілий. Іди, говори з жінками. Дякую вам.